Друзі, усім привіт! Ми сьогодні знаходимося на прем'єрному показі, якого в Україні навіть ще не було, стрічки "Ти космос" Павла Острікова. І зараз ми поговоримо з українцями в Ізраїлі, які прийшли у Хайфі подивитися українське кіно. Скажи, будь ласка, як тобі фільм? Ти подивилася? Які у тебе враження?
Мені дуже сподобалось. Виявляється, що чоловіки все-таки вміють робити вчинки навіть у космосі.
Я вже поплакала.
Мені дуже сподобалося, і в принципі я чогось такого очікувала, екзистенційного, загальногуманістичного. Я дуже рада, що знімають в Україні таке шикарне космічне кіно.
Фільм нереально красивий, нереально музичний, нереально артистичний, така палітра емоцій.
У мене такі глибокі дуже враження, тому що це було і кумедні такі нотки, але дуже тронуло за душу. І це, як завжди, доказує, що ми, українці, в всіх сферах дуже круті і можемо створювати щось дуже класне.
Ну, чесно кажучи, я трохи очікувала більше, тому що я дуже люблю хеппі-енд. Мені цього було недостатньо.
Вам сподобалось?
Сподобалось. Переробіть конець, і буде добре.
Відчуття, що от була надія, а і раптом вона зникла, це щось дуже неймовірне. Це так спустошує, неймовірно спустошує. Оце в мене дуже чітко зараз.
Вау, я просто в захваті, тому що я читала відгуки, я знала, що має бути щось дуже-дуже класне, і музика, і взагалі і сюжет. Мені дуже сподобався сам настрій стрічки, оптимізм героя, самовідважність, почуття гумору, яке постійно в цілу стрічку.
Фильм оказался очень классный. И неожиданно, я не знал, что такого калибра фильмы снимают.
Але дуже красиво, актор дуже суперський такий.
Реалістично, життєво, така людина, начебто це твій сусід, я не знаю. Серце відпочило трошки, все-таки кохання врятує нашу планету.
Фільм дуже сильний, як на мене. Я йшла сюди нічого не очікуючи, бо підтримуємо своє, підтримуємо українське, але фільм мене дійсно вразив насправді. Багато паралелей можна побачити із війною, з тим, як почуваються українці. Ну, так, важкувато було, але дуже класно. Я дуже раджу побачити.
Думаю, що ідея дуже цікава, тобто мені сподобалось, але я як любитель sci-fi, наукової фантастики, я очікував більше саме космосу від цього. І потім я зрозумів, що це більше якби романтична історія, просто сеттінг, те, що це відбувається якби в космосі. Ну, але загалом дуже класно.
Это просто великолепное европейское кино. Такая как бы пружина, растянутая между комедией и экзистенциальной драмой. Это очень круто сделано. Ну, я смотрю на актера, который как бы только он, пулеметчик, реальный пулеметчик из как бы Нацгвардии, вернувшийся с фронта на досъемку, может это играть. Я не помню, чтобы меня так тронуло. Это прям, это то смех, то слезы, то смех, то слезы. Это совершенно сумасшедшее. Ну, конечно, финал
Скажи, будь ласка, якби ти була Катрін, що б зробила ти в останній момент фільму?
Не знаю, я думаю про це. Я досі ще рефлексую.
Скажи, краще про таке не думати, правда?
Так краще не думати взагалі.
Сльозу пустила?
Та, звичайно, що досі реву.
Скажи, за рейтингом всіх фільмів, які ти переглянула, яке місце посяде сьогоднішній?
Я тільки розмовляла про це з чоловіком. Це, мабуть, буде перше, тому що настільки щемливе, настільки тепле, настільки драматичне. Вау, <laughs> це неймовірно.
Да.
Попри те, що ти не розумієш так українську, як українці, але все ж трошки розумієш, да?
Да.
Ти читав титри?
Вот я читал титры.
Хеці-хеці.
Хэци, хэци, да, но и заодно и я, да, я пытался слушать и новые слова.
Апгрейдив українську. Угу. Тобто можна ходити, навіть якщо ти не знаєш українську.
Да, можно ходить и нужно, чтобы поддерживать.
Нужно даже.
Все приходите.
Ну, дякую українському кінематографу.
Дякую вам. Дякую, що прийшли.
Слава Україні!
Друзі, я хочу всім подякувати, хто сьогодні відвідав кіно, яке привезли знято в Україні. І нагадати вам, що в сьогоднішній час відвідувати українські заходи і українське кіно – це не про розвагу, а це про честь та повагу до свого. Підтримуємо своє, відвідуємо своє. Слава Україні!